Співробітники наукової бібліотеки ХНУРЕ запрошують вас ознайомитися з віртуальною виставкою до дня 370-річчя міста Харкова. 23 серпня 2024 року ми святкуємо День Харкова, якому виповнюється 370 років. Це місто з багатою історією та культурою, яке протягом століть пережило багато змін. Харків – великий науковий, індустріальний, транспортний і студентський центр України. Другий, після Києва, культурний центр нашої країни. Офіційною датою заснування Харкова вважається 1654 рік. Саме цього року царський указ велів поставити місто на річці Харків. Однак на території сучасного Харкова люди селилися ще з давніх часів. Археологічні розкопки доводять, що тут було поселення вже за бронзової доби у другому тисячолітті до нашої ери. Згодом на цій території з'являлися й інші поселення, зокрема Скіфське та Сарматське. Існує декілька версій щодо походження назви Харків. Перша. Від козацького ватажка Харка, що заснував невеличкий хутір на річці Харків у середині 17 сторіччя. Друга. Від половецького міста Шарукань, Харукань, яке існувало на цій території в 12-13 століттях. Третя. Від назви річки Харків. Перша відома історикам письмова згадка про місто Харків відноситься до 1656 року. 28 березня цього року Чугуївський воєвода отримав царську грамоту на будівництво на Харківському городищі укріплень. Харків – одне з найбільших і густонаселених міст України, колишня столиця і великий центр сучасного ділового і культурного життя. До початку повномасштабного вторгнення населення Харкова складало 2,9 мільйона. Тут була зосереджена промисловість Сходу України та велика кількість навчальних закладів. Харків відіграв важливу роль в історії України. Місто було свідком багатьох важливих подій та дало Україні багатьох відомих людей. Деякі з найвідоміших місць і пам'яток Харкова. Найвідоміша вулиця Харкова – Сумська. Вона є своєрідним центром міста, де зосереджено багато історичних будівель, магазинів, кафе та ресторанів. Тиха та затишна вулиця Пушкінська, нині Григорія Сковороди, де можна відчути дух старовинного Харкова. Тут розташовано багато старовинних будинків і пам'ятників відомим діячам культури та науки. Університетська вулиця, на якій знаходиться багато університетів, музеїв та театрів. Найбільша площа Харкова – площа Свободи, де розміщується багато урядових будівель та історичних пам'яток. Ця площа найбільша в Україні, шоста в Європі та 12-та у світі. Її площа – неповних 12 гектарів, а різниця висот – понад 11 метрів.
Найстаріший університет України – Харківський національний університет імені Каразіна. Заснований у 1805 році. Благовіщенський собор, збудований у 1903 році. Один з найвідоміших оперних театрів України – Харківський державний академічний театр опери та балету імені Лисенка. Проспект Героїв Харкова. Це одна з найдовших вулиць міста. Тут розташовано багато житлових будинків, магазинів, парків та скверів. Один з найстаріших зоопарків України – Харківський. Заснований у 1930 році. Пам'ятник Шевченку. Автори пам'ятника – скульптор Матвій Манізер і архітектор Йосип Лангбард. Загальна висота монумента понад 16 метрів, статуї Тараса Шевченка 5,5 метрів. Пам'ятник воїну-визволителю. Монумент був встановлений у 1981 році на честь звільнення Харкова від німецько-фашистських окупантів. Меморіальний комплекс слави. Найбільший у Харкові меморіальний комплекс відкрито на північній околиці міста у 1977 році на честь харків'ян, які загинули під час Другої світової війни. Лісова алея веде до високої скульптури Батьківщини Матері, біля підніжжя якої горить вічний вогонь. Скляний або дзеркальний струмінь – це фонтан і альтанка поруч. Заєднуючись, вони утворюють ідеальне місце відпочинку. Жодна екскурсія і весільна фотосесія не проходить повз. Найкрасивіша будівля – Південний вокзал. Вона запам'ятовується характерним видом башате, портиками, які підтримують 10 кам'яних колон. Портики прикрашені ліпниною, бронзовим литтям, скульптурними групами. Цікаві факти про Харків. Харків – це друге за величиною місто України. У нашому місті працює один з найдовших в Європі метрополітенів. У Харкові розташовано більше 100 музеїв. Місто є одним з найзеленіших міст України. Харків є побратимом понад 30 міст світу. Першою столицею радянської України було місто Харків. Сьогодні Харків серед найбільш постраждалих міст від російської агресії. Це місто-герой, символ незламності. Його мешканці щодня протистоять ворогу та вірять у перемогу України. Попри війну, наше місто залишається мальовничим і чистим, містом щирих та працьовитих людей. Президент України указом присвоїв місту Харкову почесну відзнаку «Місто-Герой України», бо наше місто чинить героїчний опір російським окупантам з першого дня війни.
День міста Харкова прийнято відзначати 23 серпня, в день звільнення його від фашистських окупантів у 1943 році. До повномасштабного вторгнення Росії Харків відзначав свій день весело та з розмахом. В цьому році знову День міста пройде в умовах воєнного часу, тому святкування обмежується вшануванням пам'яті героїв, які захищали та захищають наші міста від ворогів, покладанням квітів до меморіалів та підняттям прапора на найвищому флаги шаток України. Ми вітаємо харків'ян зі святом. Бажаємо стійкості та витримки, скорішого відновлення миру на нашій рідній землі. Ми віримо у міць Збройних сил України, у наближення нашої перемоги, у велич і незламність міста-героя і його героїчних мешканців. Зі святом, непереможний Харків! Ми неодмінно тебе відбудуємо.